Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз головне питання, а як московити, яку саме відповідь вони дадуть на диверсії Ес Бе У проти московицької стратегічної авіації. Зараз ми про це поговоримо, але зверніть увагу, що з кожним днем нас будуть дедалі більше переконувати, що цей неймовірний успіх Ес Бе У, що це було все марно. Це спочатку нам будуть говорити, що все було марно, потім нам будуть говорити, що цього не потрібно було робити в жодному випадку. Потім нам скажуть, що це була шалена поразка України, а потім нам скажуть, що Ес Бе У працювало на Москву, коли знищувала їхню стратегічну авіацію. І найбільш дивовижно те, що велика кількість українців в усе це повірить. Чому я так думаю? Тому що ми це вже проходили. Пам'ятаєте перший тиждень Курської операції? Наскільки всі були в ейфорії, як це було класно. І це справді був переламний момент не тільки в війні, це був переламний момент в нашій свідомості і в нашій історії. Адже українські збройні сили вперше за триста років воювали на чужій території. На відносно чужій, на формально чужій, само собою, адже всі розуміють, що Курщина – це дуже українська земля, як і Брянщина, як і Воронежщина, як і Кубань, як і Ставропілля, як і Ростовщина, як і Нижнє Поволжя, як і все інше зрештою. Але потім нам зуміли розказати, що всього цього не потрібно було робити, що наші хлопчики там гинули, виявляється, на Курщині, так ніби на війні не гинуть, на жаль, і наші бійці. Що там ми втратили якусь кількість техніки, що взагалі це не пригальмувало наступ на Донбасі, хоча насправді пригальмувало. Що правильні українці повинні воювати тільки на власних городах, а краще десь в Прикарпатті, в жодному випадку не на території ворога. І ось ви в це вже і вірите від багатократного повторення і від багатократної брехні. І завтра ви повірите в те, що допустимо бити тільки по Мелітополю, а по Москві бити недопустимо. І це взагалі все перверсія, тому що, наприклад, завданням будь-якого епосу є перетворити поразки на перемоги. Роланд е, загинув у битві, але пісня про Роланда перетворила цю е, поразку в перемогу, і через тисячу років завдяки цьому епосу з'являються нові батальйони Роланди. Гектор програв Ахіллесу, але Іліада зробила так, що хлопчики в середньовічних європейських сім'ях і в сім'ях навіть нового часу називалися ім'ям Гектор частіше, ніж ім'ям Ахіллес.
А ми з вами зараз жуємо антиепос, який перемоги перетворює в поразки. Цей антиепос називається московицька і промосковська пропаганда. Не слухайте її, відпишіться від всіх цих мямликів, підпишіться тільки на цей канал. Як Москва буде відповідати? Вона вже відповідає всякими погрозами і чутками. Путін поговорив з Трампом по телефону і сказав йому, що відповідь його буде жахлива, і, звісно, Трамп допоміг Путіну розпоширити цю його інформаційно-психологічну операцію. Він у себе в своїй соціальній мережі написав: Путін пригрозив, він сказав, що відповідь буде жахливою. Навіщо Трамп працює у Путіна пропагандистом, ми поговоримо пізніше. Уже є зливи з Москви, що московити у відповідь на ці диверсії С Б У готувалися чи навіть іще готуються завдати удар по одній з баз в Польщі. Але ні, не в Польщі, потім уже інша чутка, уже інший злив, що по якомусь об'єкту в Сувалкському коридорі на території Литви. Ядерні сили Великої Британії приведені в бойову готовність, тому що московити вдають, ніби вони вірять, що британці брали участь в підготовці цієї операції С Б У. Я вже з дуже компетентних джерел чув, що вони готують удар тактичною ядерною зброєю десь в Україні, чи то по урядовому кварталу в Києві, чи то десь на Херсонщині, чи то на Сумщині. Тобто все ті самі історії, які ми з вами чули уже десять тисяч разів раніше. Звісно, московити накопичать якусь кількість безпілотників і ракет і завдадуть якогось масованого удару по Україні. Ну, те саме, що вони робили уже. Чи буде удар ядерною зброєю? Навряд чи. По-перше, вони не знають, як поведе себе ця їхня ядерна зброя. Застосовувати балістичну ракету вони якось погано літають. Куди вона попаде і що буде з нею, коли її зіб'є українська протиракетна оборона, незрозуміло. Якщо це буде невдале використання ядерної зброї, то це буде опускання для московитів і компрометація для всього їхнього ядерного арсеналу більша, ніж якщо вони її використовувати не будуть, і більша, ніж оця диверсія С Б У. Тобто вони не можуть собі дозволити невдале використання ядерної зброї, тактичної, стратегічної, будь-якої. А вірогідність того, що використання буде невдалим, дуже велике. По-друге, в разі спроби використання ядерної зброї ними це сильно змінить всю диспозицію.
Завдання України взагалі-то розширити цей конфлікт. Об'єктивно, Україна зацікавлена, щоб бодай деякі країни Заходу взяли участь в війні. Завдання країн Заходу не взяти участь в війні. Тобто їм потрібні збройні сили і всі оборонні витрати для того, щоб ніколи, за жодних обставин, ні з ким не воювати. У цьому їхня слабкість. Московити заради якоїсь своєї перверсивної ідеї, заради фантазії, заради диявола, зрештою, готові жертвувати своїм комфортом і вести війну. На це готові іранці, на це готові турки, на це, можливо, готовий Китай і готові північні корейці. Саме тому міжнародна вага цих країн весь час збільшується, збільшується їх вплив на світ. Великий перспективний континент Африка з незліченними скарбами, які ховаються там і неглибоко залягають, буде поділений між Китаєм, Туреччиною і Ерефією. Європейців і американців звідти остаточно витісняють. Люди, які готові воювати навіть в ім'я дурнуватих ідей, завжди будуть превалювати над людьми, які панічно бояться будь-якого конфлікту. Будемо сподіватися, що неадекватна поведінка Московії, яка все-таки наважиться на якусь велику провокацію проти країн Балтії, чи проти Польщі, чи, скажімо, на атаку британського корабля, чи на те, щоб збити чий-небудь літак над Балтикою, що така поведінка Ерефії розширить число учасників конфлікту з нашого боку. Воювати сам на сам з Московією, ну як сам на сам, з Московією і з Північною Кореєю, нам важче, ніж якщо це буде щось на зразок світової війни. От в світовій війні ми знайдемо своє місце і будемо мати територіальні надбання. А в такій війні все дається дуже важко. Ми переможемо і в такій війні, тому що Московія крихка, а ми гнучкі. Але це буде важче, ніж якщо це буде війна світова. Ми могли б боятися словосполучення «світова війна», якби уже три з половиною роки не мали повномасштабну війну тут. Але зараз нам світова війна, це словосполучення має бути медом для наших вух. Адже наша ситуація зі світовою війною, з початком світової війни не погіршиться. Навпаки, покращиться. Нам також потрібна зміна і в Сполучених Штатах, і в Європі. Вже давайте не будемо забувати, що ще буде такий час, коли ми опинимося під західними санкціями. Це буде обов'язково. В тому випадку, якщо кардинальної зміни не відбудеться. А зараз впроваджують санкції, наприклад, проти Ізраїля. Я нагадаю, що Ізраїль протистоїть сотням мільйонів арабів. Ізраїль – це єдина сила, яка здатна протистояти Ірану, який зараз завершує свою ядерну програму. Ізраїль протистоїть ісламському тероризму, який є неприємністю для західного світу. Я не великий любитель Ізраїля, але мене дивує, що зараз європейські країни розробляють санкції проти Ізраїлю лише за те, що він веде війну за своє виживання. Я нагадаю вам, що до дві тисячі двадцять другого року Україна була під санкціями. Це були не економічні санкції, але це були санкції по поставках зброї. Нам не постачали зброю, нам забороняли купляти зброю на Заході. Будь-яку. Навіть пістолетний набій. Трамп е, дурник і може що-небудь повторити і в майбутньому, і спонукати до цього і Європу. Ситуація може кардинально мінятися. Вона весь час змінюється. Ми живемо в такому світі, який весь час змінюється. І, на жаль, цей світ змінюють не тільки Ес Бе У і Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Світ змінюють також обставини, які від нас не залежать. Трамп дурник, але я на нього все ж таки сподіваюся. Чому? Тому що, як ми бачимо, все, за що б не взявся Трамп, все банкрутує. Трамп взявся допомагати Ерефії. Ця спроба буде невдалою. В результаті Ерефія потерпатиме. Дивіться, Трамп вирішив економічно нахилити Китай. В результаті він отримав економічну війну з Китаєм, в якій Китай виграє. Тобто Трамп не хотів економічної війни, він хотів просто нахилити Китай. Замість цього він має економічну війну, програшну для себе. Трамп хотів стимулювати виробництво у Сполучених Штатах. В результаті він утруднив виробництво в Сполучених Штатах. Зокрема, американські виробничники не мають можливості по нормальних цінах отримувати устаткування, отримувати матеріали. Трамп хотів різко скоротити державні витрати, оптимізувати їх. Зараз Маск нам розповідає, що Трамп не тільки не скоротив державні витрати, він їх збільшив. Маск каже, що Трамп занурює Сполучені Штати в боргову кабалу. Маск каже, що цей великий красивий закон, мегабіл так званий, він так і називається, великий красивий, це офіційна назва. Оце от великий красивий закон Трампа збільшує державні витрати на сто мільярдів доларів. Маск каже, що це огідний, набитий свининою закон. Очікують, що державний борг Сполучених Штатів завдяки Трампу зросте на суму від трьох до п'яти трильйонів доларів в недалекому майбутньому. Трамп таки почав війну з Європейським Союзом економічну, і він програє в цій війні. Сьогодні Мерц у Сполучених Штатах. Коли він туди їхав на розмову з Трампом, то пророблялися всі сценарії. Від зустрічі в стилі Макрона з обіймами і поцілунками до зустрічі в стилі Зеленського і в стилі президента Південно-Африканської Республіки. Погано не те, що Трамп дурник, погано те, що він непередбачуваний дурник. Мерц його не може передбачити, готує всі сценарії, він не знає, що там буде. Президенту Південно-Африканської Республіки Трамп почав показувати фотографії з цвинтарів, де нібито вбивають білих в Південно-Африканській Республіці, хоча насправді це фотографії з зовсім іншої країни і не мають стосунку до цих проблем. Що він буде показувати Мерцу? Фотографії з Освенциму? Буде звинувачувати Мерца в Холокості, в антиамериканській діяльності? Трамп е, хотів умиротворити Ерефію, і йому нічого не вдалося. Трамп хотів укласти угоду з Іраном і вплинути на Іран з тим, щоб Іран припинив розробляти власну а, атомну програму. Іран свого часу повернувся до розробки своєї е, ядерної програми, тому що Трамп під час свого першого президентства вийшов із відповідної угоди, з відповідного договору. Зараз він повернувся, Трамп його хоче схилити до припинення, і йому нічого не вдається. І ще одна невдача, і ще одна катастрофа. Єдине, що ми можемо прогнозувати стосовно Трампа, що в усьому буде невдача. І позаяк Трамп любить Путіна і не любить Зеленського, то з Путіним, з любов'ю у нього буде невдача. Невдала любов – це дупа, а невдала ненависть – це як тоді? Це він хотів, щоб Зеленський цілував йому мешти, закінчиться тим, що він буде цілувати мешти Зеленському. Вони там дивні всі хлопці на Заході. Я ще раз закликаю вас пишатися Україною, українськими збройними силами, українськими спецслужбами і навіть тими, кого ви найбільше не любите, українськими депутатами і політиками. Просто порівняйте їх з західними депутатами, політиками і президентами. Там ганчірки, іноді там бувають приємні люди щодо України, але вони слабкі люди, які не здатні на серйозний вчинок. Наші, принаймні, здатні на вчинки. Польща, здавалося б. Польщу ця війна стосується першочергово. Польща всю свою історію потерпала від Московії, як тільки московити не знущалися над поляками. І от у наших братів-поляків новий президент, і з ким він воює? З московитами? Ні. Він воює з українською повстанською армією. Оці всі хлопці з понтом праві, вони дуже застрягають в Минулому, це навіть не в минулому, вони застрягають в якомусь антикваріаті. Трамп провадить економічні війни в стилістиці вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття. Економіка змінилася, фінанси змінилися, світ змінився, торгівля змінилася, все змінилося. А Трамп намагається атакувати неприємнощі за допомогою лінійного вітрильника, озброєного чавунними гарматами. Оцей новий польський президент, він теж не помітив, що все дуже сильно змінилося. Він не знає, що УПА взагалі не існує вже в цілому після початку п'ятдесятих років, на жаль. Тобто сімдесят років, як загинув останній упівець. І цей поляк, президент, продовжує воювати з УПА. Він не знає, що все закінчилося. Проблема поляків в тому, що вони обирають своїми президентами поляків. Взагалі, найбільші успіхи Речі Посполитої, яку вони чомусь ідентифікують з Польщею, були тоді, коли на польському престолі були не поляки, литовці, угорці, як Стефан Баторій, ну, багато інших. Було зо два якихось вдалих поляка на польському троні, але якщо там покопатися, покоперсатися в їхніх бабусях і дідусях, то теж думаю, що не зовсім поляки. Це не тому, що поляки погані, вони хороші. Це просто не їхня фішка очолювати Польщу. От Польщу має очолювати хто-небудь інший, українець який-небудь. Українцям етнічним погано вдається очолювати Україну, але очолювати Польщу цілком можливо. От були знамениті е- гетьмани польські, великі гетьмани, тому що король часто був такою фігурою, скажімо, оперетковою, а насправді влада і військова влада була в руках відповідного гетьмана. В них багато було українцями. Був, здається, Чарнецький е, поляк, гетьман. Нічого хорошого з цього не вийшло. Коротше, на наступних президентських виборах в Польщі нам потрібно буде кого-небудь висунути, кого-небудь з українських генералів. Якщо Залужний буде на той час не зайнятий чимось іншим, то давайте Залужного. Ну і про зелених. Не про українських зелених, в смислі партію Зеленського, а про європейських зелених. Там є хороші зелені і є погані зелені. Хороші зелені французькі. Вони викрали з музею Мадам Тюссо воскову фігуру Макрона, принесли її до московицького посольства в Парижі, і там у них була акція, якийсь перформанс. Вони казали, що яка ганьба, що Франція і Макрон досі продовжують купляти московицький газ. Тобто Московія вбиває українців, а французька економіка продовжує фінансувати Московію. І дає їй більше коштів за її енергоносії, ніж Україні на оборону. Це хороші зелені, і ми любимо з вами французьких зелених. Натомість є погані зелені, такі як Грета Тунберг. Вона сіла на якийсь човен і намагається деблокувати сектор Гази. Тобто світ зараз на порозі ядерної війни з причини московської агресії, а вона деблокує сектор Гази. Тобто вона не сіла на човен для того, щоб атакувати танкер тіньового флоту Ерефії який-небудь. Вона переймається нещасними палестинцями. Я теж переймаюся нещасними палестинцями, якось цілих п'ять хвилин думав про їхню лиху долю. Але якби я був європейським зеленим, то точно би не деблокував би Газу. Я би точно займався тіньовим танкерним флотом Ерефії. Коротше, браття і сестри, все буде добре в тому випадку, якщо ви не будете ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Збройні сили продовжують звитяжно воювати. Українські спецслужби готують нові руйнівні диверсії всередині Московії, в Київському культ-театрі ідуть вистави за моїми п'єсами. Трамп стрімко втрачає популярність в Сполучених Штатах. Життя прекрасне. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.